Усім привіт, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити. Мені дуже приємно читати усі ваші коментарі. Сьогодні на мою редакцію надійшла нова історія. Хочу вам її зараз зачитати. І якщо вона вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої коментарі та свої вподобання. Ольга, коли виходила заміж, кохання до майбутнього чоловіка не відчувала. Вона бачила, хлопець хороший, роботящий, негулящий, душа будь-якої компанії і, головне, закоханий у Олю без пам'яті. А Ольга з дитинства чула від мами, що для сімейного життя дуже добре, щоб люблячим був чоловік, а дружина завжди може пристосуватися до нього і навіть покохати з часом. В юності Оля зауважувала, що практично не закохується, жодного разу такого з нею не сталося. Хоча стосунки були. І коли вони закінчувалися, дівчина ніколи не переживала, розлучалася легко та без претензій. У жодному шанувальнику вона не бачила супутника життя. Ігор справив на неї сильне враження, але не більше. Ігор це зрозумів і не квапив події. Сподівався, що Ольга врешті-решт покохає його, вона і справді звикла до хлопця, навіть почала кликати мій Ігорчик. І ось настав день, коли Ігор запропонував Ользі вийти за нього заміж. Дівчина довго не думала і погодилася. Про те, що вона не відчуває до Ігора жодних почуттів, вона не переживала. Вона вирішила: поживу рік, два, три і залишу його заради справжнього кохання, яке обов'язково станеться. Ну хіба буває інакше? Тоді Олі здавалося, що вона все правильно вигадала, але, на жаль, жінка так і не зустріла того, хто б підкорив її серце. Так і прожила з Ігорем 28 років. Чоловік любив її, він душі у ній не чув, ніколи ні в чому не відмовляв. Вона заохочувала це, вона приймала як належне, але сама не любила. Просто грала роль доброї дружини. Ігор виявився порядною людиною, майже без недоліків, і це і дратувало Ольгу. Іноді переконувало відчувати сором. Були моменти, коли вона ладна була покинути чоловіка, але в голову одразу лізли питання. Ти здатна відмовитися від достатку та звичного способу життя? А де гарантія, що ти не залишишся одна до кінця днів? Хто буде любити тебе так само, як Ігор? А діти? А що скажуть діти? Посидить Ольга, подумає та залишиться на своєму місці. Так і жила. Часом ставало противно від самої себе, але жінка проводила відповідну душевну роботу і невдоволення життям відступало.
Зате совість буквально вигукувала, за що ти його так? І справді, скільки років прожили разом? Як підійти і сказати «я вдавала»? Ну, якось непристойно виходить. Коли відзначали 28 років спільного життя, Ігор просто світився від щастя. Він піднімав гарні тости, він радів і дякував долі, що Ольга дісталася йому за дружину. Дружина слухала, а всередині все переверталося. Теж мені щасливчик знайшовся. Після свята нічого робити не хотілося, а Ольга вдала, що погано себе почуває, і лягла в ліжко, відклавши для себе прибирання, готування і прання. Ігор мав вихідний. Він сам усе переробив, Ольгу нагодував, приніс у ліжко гарячий чай зі словами: «Лежи, Люба, я все зроблю, тільки відпочину трошки». Ліг на ліжко дружини десь у ногах. Ольга дивилася на чоловіка, який солодко дрімав, і розмірковувала. Де набратися витримки? Як дожити з ним решту своїх днів? Виходить, мало, коли тебе люблять? Не вистачає одного кохання на двох. Ноги затерпли, Ольга спробувала тихенько їх витягти з-під Ігора. Чоловік якось дивно посунувся. «Ігоре». Ольга зачепила чоловіка за плече, на мить застигла і раптом вигукнула не своїм голосом. «Ні, Господи, тільки не це!» Кидаючи жменьку землі, Ольга думала тільки про одне. Як мені жити без тебе, коханий? Ось така, любі друзі, життєва історія.